Всім традиційноє hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Вітаю всіх поважних глядачів, а особливо наших відважних бійців. І я бажаю вам, щоб гідно ви протистояли ворожій пекельній рашистській силі, а сьогодні на бойовому посту унікальна колода трикутних арканів Таро, що має назву «Слава Україні!». Ну, а ми розглянемо п'ятницю дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. У цей день відбудеться молодий місяць, новий місяць прийде, з чим я вас і вітаю, але чекати швидких змін не слід, бо ще Меркурій не обігнав Сонце, і це ще каже про те, що ми будемо трошки повертатися до минулого. І перш ніж приступити до розтасовки цих карт, я хочу зробити традиційний епіграф. Подумайте про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цих прислів та приказок східних. Найбільша доброта – любов до людини. Коли гине леопард, шкура залишається, коли помирає людина, залишається ім'я. Серце чесної людини на дзеркало схоже. У того, хто здатен почервоніти, не може бути чорного серця. У кого чиста совість, той на волах зуміє зайця наздогнати. Вода спадає, а скеля залишається. Наклеп розвіється, а чесна людина чистою буде. Робити людям добро – на гору лізти, робити пакості – з гори котитись. На чиєму боці правда, тому й люди допомагають, а хто беззаконня чинять, тому допомоги немає. Той, хто правий, скрізь пройде, неправому і крок важко ступити. Сосна і звільнена з-під снігу залишається сосною, нефрит і в багнюці сяє чистотою. Верба скоріше потоне, а на гору не підійметься. Сосна зачахне від спеки, а до води не спуститься. Джерело, що б'є землею, не засиплеш, дерево, що росте, каменкою не придавиш. Краса змії в її шкірі, краса людини в її серці. Ось такі мудрі повчальні вислови залишили нам люди минулого, і неважливо, якої воно було народності, бо в цілому всі люди рівні і будь-які міжнаціональні, міжрасові розборки, вони просто показують людську гидоту. А нам слід залишатися людьми і пам'ятати, що захист він завжди відходить від вашого серця. І є дуже багато прикладів того, як добре серце зігрівало не тільки саму людину, але й врятовувало багато інших людей. Що стосується дев'ятнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть казати ці цікаві аркани Козак Тарот або колода Слава Україні. Я таких намалював три. Перша поїхала на фронт і рятувала і захищала мого друга, і, в принципі, все могло статися інакше, але не будемо про це. Друга є у одного з глядачів, за що йому велика подяка. Я сподіваюся, що ці карти дуже вас втішають, коли ви їх розкладаєте, тим паче, що ви і книжки собі придбали, і ви можете придбати книжки. Ну, а ця колода є у мене, і ви можете також замовити собі унікальну колоду з рідними українськими образами. І не забувайте ставити свої лайки, особливо якщо ви патріот своєї країни, якщо ви поважаєте все українське, зайвим ваш лайк не буде. Ну, а я пропоную вам всім розслабитися. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Тілець, деякі з яких святкують свій день народження і інші. Так, перевернутий суддя каже про те, що сьогодні день, коли вам важко буде утримувати ваші емоції. Емоції можуть вас тягнути униз, і ви можете бути досить розбалансовані. Я рекомендую вам нікого не осуджувати в цей день. Все, що ви чуєте, все, що ви бачите, це ваш шлях, ваш життєвий шлях, і осуджувати за це когось ви не можете, тільки самих себе, що ви народилися у цей час, у цьому просторі, у цій країні. Будьте обережні, слідкуйте за емоціями, намагайтеся їх якось вирівнювати. В цьому вам може допомогти можуть допомогти музика гарна. Якщо не знаєте, де її знайти, слухайте Радіо Толока чи Радіо двадцять два, там обов'язково ви знайдете для себе трек, який вас заспокоїть, або кіно, або секс. Ну, в будь-якому разі не виходьте з себе і намагайтеся контролювати свої страхи. Також представники знаку Тілець дев'ятнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Близнюки. Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції. Не дуже гарний показник. Він каже про те, що сьогодні катастрофічний день, сьогодні все може ламатися. Якщо ви раптово знаходитесь у непотрібному місці, вам, як нікому, треба дослухатися до сигналів повітряної тривоги і пам'ятати, що життя, воно збудовано з придбань та втрат. Сьогодні втрати можливі, але якщо ви будете контролювати себе, якщо не будете дозволяти собі зайвого, день буде непоганий, але можуть бути якісь загострення як по здоров'ю, так і в цілому. Будьте обережні з електротехнікою та з електричеством. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Раки. Супердень. Вам випала ось така перемога. І вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете закінчити якісь довготривалі справи, коли ви можете отримати справжні результати і досягти перемог, навіть великих перемог. А головна перемога людини – це перемога над своїм, над самим собою, над своїми фобіями, над своїми страхами. Сьогодні ви обов'язково почуєте якісь гарні новини і отримуєте якісь гарні результати. Також представники знаку Рак у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Леви. Сьогодні день матеріальних втрат. Подивіться, мати перегорнута каже про те, що земля матінка вас не буде носити у цей день. Будьте обережні, не падайте ні в якому разі, я маю на увазі фізично, бо травми в цей день будуть досить важко потім загоюватись. Окрім цього, сьогодні у вас будуть думки про вашу маму, і якщо вона просто-напросто щось з неї не те, вона якось себе відчуває не так, треба їй обов'язково зателефонувати. Сьогодні день, коли ви навряд чи можете щось заробити, навпаки, можете тільки втратити. І окрім цього, слідкуйте за здоров'ям, здоров'я також може вас у цей день підвести. Тобто гаманець і здоров'я – це особливі якості цього дня. Намагайтеся слідкувати за цим і не витрачати свою фізичну силу просто так.
Для представників знаку Діва випав ось такий довбиш або помірність, я його зобразив саме так, і випав він перегорнуто. По-перше, це каже про те, що вам слід менше тріпатися язиком, бо сьогодні ви можете дуже брудні слова казати людям і не контролювати свою мову. Окрім цього, ви сьогодні, вам дуже важко буде співміщати якісь справи, тому зосередьтеся на одні, на одній справі, на одному ділі якомусь і робіть його досконало. Сьогодні краще увагу свою не розпилювати. І пам'ятайте про безпеку. Сьогодні ви не захищені, тому не довіряйте тільки своїй інтуїції. Інтуїція якраз у цей день може підвести, і ви можете десь застрягти. Ну і слідкуйте за своїми словами. Також представники знаку Діва у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Терези. Вам випав перегорнутий козак, а в цій колоді це маг. І в перегорнутому вигляді він каже про те, що сьогодні вам вкрай не треба нічого розпочинати нового. Дуже поганий день для чоловіків, поганий день для будь-якої творчості. І можу сказати, що також у цей день ви можете дуже страждати від власного егоїзму. Тому не будьте егоїстами, дослухайтеся до того, що вам кажуть люди, і робіть так, як вас просять, а не так, як того ви бажаєте. Ну і в цілому слідкуйте, нічого не розпочинайте, незважаючи на те, що вже нібито новий місяць, але все одно є якісь гальмування у плані творчості, у плані якихось розпочинань. Для представників знаку Скорпіон. Що ж, непогане, вам випала ось така зірка. Причому в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні гарний день для позитивних емоцій, для сприйняття краси якоїсь, для якихось любовних втіх. Якщо у вас є бажання давно вже зустрітися зі своїм коханим чи коханцем, сьогодні саме день саме для цього. В цілому ви врівноважені, якщо ви, звісно, є хазяями своїх емоцій, бо емоції можуть також вас трошки накривати, тому контролюйте себе, не намагайтеся ухопити все і відразу, тому відсікайте негативні емоції, концентруйтеся лише на позитивних. Віра, надія та любов – ось ті емоції, які вас можуть не тільки врятувати у цей день, але й надати вам нових сил. Для представників знаку Стрілець дев'ятнадцяте травня – це день, коли ви захищені от від цього кацапу. Кацап в даній колоді – це той самий з рожками, якого до ночі, як правило, не поминають, він же тифон, він же демон, який є у колоді старших арканів. І в перегорнутому вигляді він каже про те, що у цей день ви захищені від фатальності. Так, можуть бути якісь фатальні ситуації навкруги вас, але якщо ви нікого не будете впускати всередину свого серця, якщо ви будете розуміти, що знаходитесь у цей день під захистом і темні сили вас в меншій ступені торкаються, тому все буде гаразд. Навпаки, можете навіть ризикувати, ризик може принести якісь позитивні результати. Для представників знаку Козиріг перегорнута ворожка каже про те, що в цілому день поганої інформації. Рекомендація для вас менше читати, менше дивитись якісь пабліки в Ютубі, в Телеграмі. Навпаки, будьте сконцентровані більше на, на собі і менше про щось думайте. У цей день зустрічі вони не досить гарно можуть у вас потім якось з ними відбутися, тому краще не важливі якісь зустрічі відмінити, особливо якщо це зустрічі з жінками якимись. Жінки у цей день дуже будуть важко на вас якось так впливати. Ну а якщо ви сама є жінка, для вас день, коли слід бути дуже уважними, бо ви нібито перегорнуті, і у вас ваша жіноча енергія може виливатися у вигляді головного білю чи місячних. Ну, в цілому такий день, коли може дуже сильно навантажувати простір і щось може бути з водою, тому слідкуйте за своєю сантехнікою. Для представників знаку Водолій день втраченої сили. Подивіться, який козак, і сила ця перегорнута, і це каже про те, що вам важко буде утримувати внутрішнього звіра, лють може вас просто розривати, але будьте обережні, не використовуйте сьогодні свої сили, щоб не втратити їх. Сьогодні день, коли ви можете максимально виснажитись, тому економте свої сили, це по-перше, а по-друге, усю свою лють, усю свою міць, яку ви бажали виплеснути на ворогів, тримайте при собі, не виплескуйте її на рідних людей. Також представники знаку Водолій дев'ятнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для риб перегорнуті закохані каже про те, що сьогодні день, коли у вас немає вибору, коли вам не слід експериментувати, коли вам не слід спокушатися, будь-які спокуси можуть вас привести у тупік. У вас, на жаль, немає вибору, тому робіть те, що ви робили, і ні в якому разі не робіть різких якихось переходів. І намагайтеся у цей день бути максимально чесними перед собою та перед людьми. Також представники знаку Риби дев'ятнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті Овни. Що ж, гарний день, вам випав отаман в прямій позиції. Це каже про те, що люди, суспільство, атмосфера, всі вони будуть вам у цьому, у цей день допомагати. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, все буде гарно працювати. Якщо ж ви самі є керівником, сьогодні у вас будуть якісь великі досягнення. Навіть якщо ви є домогосподаркою, навіть і для вас буде щось гарне. В цілому непоганий день приділити своїй оселі, вичистити весь бруд, який накопичився за минулий місяць, і налаштуватися на молодий місяць. Ну, а тепер давайте подивимось на загальну карту дня. Неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні, що загалом буде відбуватися у цю п'ятницю. Дуже непоганий показник, я би навіть сказав суперовий. Це карта Сонця, карта променисте світло. У даному випадку вона виглядає як діти. Тобто діти у цей день будуть захищені більш ніж дорослі. Окрім цього, це гарний день для того, щоб заробити великі гроші. Якщо ви вже робили це якимись шляхами, сьогодні до вас також прийдуть ці гроші. В цілому день світлий, сонячний. Я так розумію, що буде дуже сонячно, тому будьте обережні, вдягайте вже якісь капелюшки, щоб сонце не нагрівало вам голови. Особливо це стосується тих людей, які пов'язані з нашою перемогою. В цілому день непоганий, і до багатьох з вас прийдуть цього дня якісь гроші несподівані. Якщо бажаєте їх притягнути, щоб, щоб, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Ну і тепер давайте подивимось на добу. Карти випали і прямі, і перегорнуті. І, здається, мені перегорнутих більше, ніж прямих, але це не страшно. В будь-якому разі найнеспокійніший час цієї п'ятниці – це зранку і до приблизно одинадцятої години. Зранку я маю на увазі світанок. В одинадцяту годину все різко змінюється, особливо гарний час з десятої по дванадцяту ранку.
Карта перемоги, я сподіваюся, що вона спрацює з нашими бійцями і відбудеться щось дуже цікаве, що принесе дуже цікаві результати. Потім, починаючи з півдня і до закату сонця, не дуже гарні години. Намагайтеся у цей час дослухатися до сигналів повітряної тривоги, бо божевільні придурки, для них немає ані дня, ані ночі, хоча вони більше полюбляють нічні наліти. Що стосується емоцій, на закаті сонця є якісь емоції, вони цілком позитивні. В цілому ніч не така вже страшна, але опівночі є застосування сили, негативної сили, темна сила може бути присутня з дванадцятої ночі на десь до третьої ночі вже суботи, тому будьте обережні, але ближче до світанку сили будуть з Україною, бо випав ось такий гарний отаман, і цей небесний отаман, він буде захищати, як і інші наші герої, які знаходяться вже по той бік реальності. Не хвилюйтеся, вони дають дуже сильний захист, і всі ви відчуваєте це, а ви не забувайте згадувати їх хоча б перед сном, і коли ви прокидаєтесь, згадуйте, що ви можете спати спокійно, і згадуйте, що ви можете прокидатися і жити повним життям. Ну а якщо ви додивились ролик до цього місця, я вам зроблю невеличкий бонус. Подумайте про щось, що вас зараз дійсно хвилює, і перша карта це буде що це? Вас хвилює оцей йобнутий цар. Він перегорнуто випав, його, всі його ракети марні втрати, бо у нас працює П П О, як заспівав один з моїх знайомих музикантів-друзів. І тому вас, ви бажаєте ясності якоїсь, ви вже давно не бажаєте жити у пітьмі і у ілжи. Ви бажаєте, щоб відкрилось для вас щось. І в теперішньому часі поки змін немає. Ось випала така смерть, вона випала перегорнута, і вона, на жаль, ще не забрала цього покидька хуйла на той світ, але вона ще не діє так, як могла б діяти. В теперішньому часі немає змін по цьому запитанню. У майбутньому ви втрачаєте щось, жертва, але це жертва кацап летить вниз головою, і він таки своє отримує. Той, хто бажає сусіду зла, отримує в сто крат більше.
Так що по цьому запитанню ви б- ви більше можете втратити, ніж щось придбати. А в минулому ви залишили вдачу. І, здається, ви вже задавали це ж саме запитання нещодавно. Я робив бонус, і карти навіть випали якісь дуже схожі на ті, що були. Тому задавайте більше різних запитань, і тоді карти вам будуть відповідати інакше. Але по цьому запитанню, що вам може допомогти вирішити проблему, якщо такова є, чи просунутись якось вперед, завдяки чому ви можете? Завдяки аскетизму. Якщо ви будете собі робити якісь заборони, якщо ви будете в певних межах жити, якщо ви будете ось як цей чернець берегти заповідану лампаду, берегти свої знання заради майбутнього, нічого страшного не буде. Будьте трошки скритними, будьте трошки аскетичними і не дозволяйте собі зайвого. І врешті-решт тоді ви отримаєте якісь зсуви вперед. Гетьман – це колісниця, і це карта мудрості, і це карта накопичення чогось нового і просування вперед. Просування вперед можливо, якщо ви зачинитесь від реального світу, якщо ви більше будете жити на рівні інтуїції. І що ж, бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани, слава Україні, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Батюшка Бог.